Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ідеолог російського фашизму Олександр Дугін практично сказав: ми поклали дочку на вівтар нашої перемоги. Саме так вважає опозиціонер Андрій Піонтковський. Ідеолог російського фашизму Олександр Дугін особисто брав участь у події щодо власної дочки Дарини. Таку думку російський опозиціонер і публіцист Андрій Піонтковський висловив в інтерв'ю Т С Н. Він переконаний, що Дугін і його дружина принесли рідну дочку в жертву своїм сакральним цілям. Подивіться на її похорон. Вони там з дружиною з абсолютно щасливими обличчями. Олександр Дугін практично сказав: ми поклали її на вівтар нашої перемоги. Вони були переконані, що цією сакральною жертвою вони вплинуть на Путіна. Не випадково це було організовано напередодні Дня Незалежності. Симоньян же відреагувала: вогонь по центрах прийняття рішень, вимагала килимових бомбардувань Києва та інших міст і фізичної ліквідації військово-політичного керівництва країни. Цього вимагала партія божевільних фашистів, розповів він. Піонтковський також пояснив, що Путін, по всій видимості, не послухав божевільну дугінську партію. Путін не послухав їх не тому, що він хороший, він злочинець не менше, ніж вони. двадцять п'ять осіб мирних жителів не стало через нього в День Незалежності. Але вони вимагали від нього не двадцять п'ять осіб, а двадцять п'ять тисяч. Чому Путін не пішов на це? Тому що, як демонструє його поведінка останніх днів, він хоче жити. Вся його дипломатична робота спрямована на те, щоб підписати договір про припинення вогню, підсумував він. Тим часом Україна розуміє, що так зване перемир'я на умовах Москви – це ніщо інше, як відкладений чи заморожений конфлікт, та непряме визнання того, що окуповані Р Ф українські землі є нібито спірними територіями, пише політолог Каспрук. Російська Федерація, яка постійно говорить про необхідність просування своїх військ вглиб України, одночасно заявляє, що готова до перемир'я. Путін лякає світ ядерною війною та одночасно наголошує, що Москва послідовно залишалася вірною букві й духу договору про нерозповсюдження ядерної зброї. ДНЯС у своєму виступі на десятій оглядовій конференції ДНЯС. Очевидно, що цілком можна було б говорити про плюралізм у голові російського диктатора. Проте це ще і те, що Путін одночасно намагається грати в хорошого і поганого поліцейського. Цим він пробує розхитати позицію колективного Заходу, показуючи, що мир можливий, але, звісно, тільки на умовах Кремля. Різними каналами, в тому числі і через колишнього канцлера Німеччини Герхарда Шредера, Кремль починає озвучувати різні ініціативи. Хоча наперед очевидно, що Москва хоче отримати лише оперативну паузу, а не переговори. Коли президент Туреччини Реджеп Ердоган запевняє, що ні в кого в цій війні немає шансів перемогти і що все потрібно вирішувати за столом переговорів, то заклики до компромісних рішень після усіх злочинів проти людяності, які Російська Федерація вчинила і продовжує вчиняти в Україні, виглядають дивно. А президент Мексики Андрес Мануель Лопес Обрадор взагалі закликав світ оголосити п'ятирічне перемир'я, щоб припинити будь-які війни хоча б на п'ять років, при цьому наголошуючи і на війні Росії та України. Але як мінімум свою готовність до переговорів агресор має продемонструвати жестом доброї волі. У іншому випадку папір занадто дорогий для таких переговорів.
Путіну все було давно сказано: виводьте свої війська з окупованих українських територій. Тоді ми можемо обговорювати терміни повернення Криму та Донбасу. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.